Доброго дня, любі друзі! Я з України, і у нас іде війна. Просим Господа нашого про Його милість, щоб зберіг життя кожному, щоб благословляв та оберігав наших воїнів-захисників, щоб скоріше закінчилась війна та настала наша перемога. Сьогодні знищення мирних та красивих міст та сіл в Україні бачить увесь світ. Страждання, насилля, полон, переселення людей, страти та знущання проходять в центрі розвинутої цивілізації і транслюються на весь світ. Двадцятий та двадцять перше століття показали, що все це зло, божевілля, війни та сатанізм із-за безбожжя. Крах цивілізації відбувається із-за зневаги та відкидання Бога. Це все спрямовано на те, щоб викреслити Творця із життя людини. Біблія говорить про те, але дехто рахує, що це не актуальна книга, але відбувається слідуюче. Коли у людини спалюється та губиться совість, тоді він перестає бути людиною. Він, він просто приймає не образ Божий, по якому створений, але образ звіра, тварини. Тому він і веде себе як тварина, як звір, як нащадок мавпи, а не Божа дитина. І всі події, що відбуваються у нас, показують, що люди отримують собі царем Антихриста, звіра, тому що який народ, такий у них і цар. Тому людство вже сьогодні приймає дух Антихриста. А що таке Антихрист? Це проти Христа, замість Христа, заміна Христа. Адже люди намагаються вже зараз замінити Бога ким та чим завгодно. Це і веде до краху таку розвинену цивілізацію. Чим же відрізняється облога сучасних розвинутих міст України, вбивство мирних громадян, їх переселення від біблейських облоги, окупації та жахів? Коли духи, пануючи над територіями, не змінюються, тоді історія повторюється. Там продовжується диктатура, кровопролиття, насилля. І без різниці, як називаються ці держави, вони можуть одержувати навіть ну, нові назви та режими, міняє обкладинки як завгодно. Але ж на їх територіях залишаються колишні сили зла та вся тиранія і жахи, безбожія і беззаконня будуть продовжуватися десятиліттями та століттями.
Однак ми бачимо, що в тих країнах і на тих континентах, де відбулася зміна духа, наприклад, в язичницькій Європі, зі зміною духа розпочинається і друга історія, християнська. І коли знову якісь країни відступають від Христа, то повертаються війни, епідемії, голод, безумство та прокляття. Ми всі жахаємося, жахаємося, чому така страшна війна вибухнула в двадцять першому столітті. Але ж у вік освіти, науки, культури, технологій, мистецтва нас це не врятує і не зможе замінити Бога. Тільки Бог може спасти нас, і Біблія є самим актуальним посланням від Бога. Це стосується і історії слов'янських країн, історії Русі. Скільки не змінювалося правителів, але видно один і той же почерк. Нічого не змінювалось, а все залишається, як і раніше: насилля, війни, кровопролиття, тиранія, зло, лукавство, диктатура. Щоб познавати та вивчати Слово Боже, пропоную вам біблейські уроки. Один раз на тиждень. Благословених, мирних вам вихідних та нехай оберігає вас Господь.